В український шоу-бізнес з успіхом увірвався новий герой – Панас Буйний, який на свій перший сольний концерт у Львові зірвав аншлаг. Цілий зал людей у театрі Довженка в очікуванні побачити нове феєричне «Поцьомай шоу».
Я очікую дати людям максимально гарну атмосферу релаксу, позитиву, щоб всі трошечки відпочили від рутини, забули про проблеми і насолодилися цим прекрасним вечором.
Останні хвилини перед концертом.
Буйний! Буйний! Ми зараз будемо розривати Довженка.
Глядачі в очікуванні, а Панас Буйний готовий завойовувати українську публіку.
Зустрічайте! Панас Буйний!
Командою співака було організовано грандіозне шоу, де він також зіграв сет на барабанах. Запалювали зал також і гості, адже підтримати Панаса Буйного приїхали його колеги Юлік та Залізко.
Хто не скаче, той
Я знаю Панаса як хорошу людину, і це для мене дуже велике значення має. І так само його продюсера Нестора. Ми дуже добре знайомі, і це для мене дуже великий показник для того, щоб мати подальші справи як з артистом, і як з людиною. Та по-друге, в нього прекрасні гарні пісні, цікаві, гарно зроблені, якісно. Це теж дуже-дуже важливо. І те, що він пише самі ці пісні, це для мене великий показник.
Взагалі концерти – це насправді дуже важлива штука, особливо в такий складний для України час. Бо кожен концерт, який би не відбувався, це концерт, який має за собою благодійну ціль.
І який збирає кошти для наших хлопців. Тому я перш за все дякую організаторам і дякую Панасу за таку благодійну класну мету. Крім того, емоції зашкалювали. Купа людей, хороший настрій, бо з Панасом Буйним поганого настрою не може бути. Тому тільки вперед. Я бажаю, нехай це все розвивається ще більше і все буде добре. Я з радістю буду навіть слухачем, глядачем на його концертах.
Додамо, що окрім розважальної, концерти несуть і благодійну місію. Зокрема, на цьому шоу вдалося провести аукціон, продати лоти, а саме футболку та снаряд, і передати кошти для 11-го прикордонного загону.
1500 гривень раз, 2000 гривень.
Після концерту Панас Буйний нікому не відмовив у фотографії, а задоволеними залишились не лише гості, а й сам артист.
Я не очікував такого аншлагу. Я дякую кожному, хто прийшов та підтримав мене на цьому концерті. Це було просто неймовірно. Екзамен свій я здав у Львові. Перший сольний концерт. Це було дуже круто. Дякую кожному.
Артист обіцяє і надалі тішити своїх слухачів новими хітами і обіцяє, що цей концерт далеко не останній і вже скоро він буде запалювати інші міста України.